Вітаю! Давайте подивимось підказки карт Таро на 18 грудня 2025 року. Що готує нам цей день? Овен. День починається з оновлення почуттів. З'являться тепло, надія або приємна емоція. Добре відкриватися світові. Сьогодні серце знає правильний напрямок. Телець. Відчуття перемоги та визнання. День приносить впевненість у собі. Навіть маленький успіх підніме вам настрій. Є привід пишатися собою. Близнюки. Завершиться важливий етап. День про глибоку трансформацію. Те, що йде, звільняє місце для нового. Опір лише затягує цей процес. Рак. Ясність, прозріння або важлива розмова. День допомагає побачити правду. Чітке рішення принесе полегшення вам. Добре говорити прямо сьогодні і чесно. Лев. День про баланс і відповідальність. Усе відбувається справедливо, навіть якщо не одразу це зрозуміло. Час дивитися на ситуацію тверезо. Важливі рішення мають сьогодні наслідки. Діва. Холодний розум і логіка сьогодні на першому місці. День сприяє аналізу та чітким планам. Емоції варто відкласти. Сила в ясності думок. Терези. Імпульс, рух і бажання діяти. Сьогодні день активний і трохи непередбачуваний. Може з'явитися спонтанна ідея або поїздка. Головне не розпорошувати енергію. Скорпіон. День несе новий інтерес або натхнення. Хочеться пробувати щось нове. Навіть маленький крок сьогодні може запалити великий вогник. Довіра до життя дуже важлива. Стрілець. Сум або жаль за минулим може зіпсувати вам настрій. Але не все втрачено. День нагадує, що поруч є ресурси. Варто підняти очі і подивитись навкруги. Козоріг. Відчуття завершеності та гармонії. День дає внутрішній спокій. Цикл закривається для вас красиво. Можна видихнути і порадіти результатам. Водолій. Повільний, але впевнений рух. День про стабільність і відповідальність. Крок за кроком формується надійна основа. Терпіння сьогодні головна сила. Рибки. Цей день несе відчуття радості, стабільності і внутрішнього спокою. Поруч можуть бути люди або обставини, з якими відчувається підтримка і прийняття. Добре проводити час із родиною, друзями або створювати затишок навколо себе. Такий вийшов у нас розклад на сьогодні. Пам'ятайте, що навіть маленька радість має велику силу. Бажаю всім гарного дня, бережіть себе і своїх близьких.